Всім привіт, ми з України. То хочеться вам показати наші сільські реалії. От сьогодні розкопав, то у мене отут була ямка. Накрита, навоз лежав в минулому році. Зараз її відкрив, вона десь була на метр. Ну і така в діаметрі, може біля метра. Повна, повна з водою, ну з сечею повна. Получається, вирішив прокопати нову. Отут колись у нас був погреб старий. Оце така ямка. Його наші недобросовісні родичі засипали без нашого відома. Завезли екскаватори і зарили. Все, ділили землю з нами. Ну, коротше, отакі родичі у нас теж є. Так, дивіться. Хочеться прокопати, ну це потім. І там ще трошки розкопаю, щоб воно стікало, потім накрию, втеплю, щоб з сараю витікала жижа. Оце поки працював, у мене накопилось навозу в сараї страшне. Оце верх з пів метра, тільки що кидав. Оце зараз години 3 навіть більше. З обіду, а вже 17, а я десь о 14 почав. Оце працюю, працюю, працюю. Уже рук не відчуваю, не знаю, більше тони, мабуть, землі навозу перекидав. Це до того, що такі наші реалії нашої я до чого все кажу. <laughs> Що ціна, от як не подивлюсь, там хто багато корів тримає. Там жіночка в Тіктоці підписана, я теж на неї підписаний. Там продажу немає, збуту немає, проблеми з реалізацією, люди кричать, що дорого. А в мене зла не хватає на це все. Ну як? Ну як так? Як? В магазині хімія береться, <laughs> а наша продукція просто нікому не потрібна, ви розумієте? Ну зараз то з двома коровками немає проблем з реалізацією. Ну я так трошки підняв на 90 банка, було 80. Але ж розумієте, хочеться йти на уступки людям, максимально довго не піднімати, не дивлячись на те, що давно вже світло подорожчало, давно вже паливо пішло вгору, було і 40, а зараз за 50. Кожному під хату підвозиш. І буває таке, що помилися, даси ж решту неправильно. Так потім там таке, чи подорожчало, таке починається. Боже, та йолки, та що в цьому такого? Я вже мовчу за те, що я вожу, розумієте? Наскільки обезцінилась ця праця наша, це просто аж, ну жах, просто жах. Оце працюєш і думаєш, йолки-палки, друзі.
Як так? Ну як? Це ж не порівняти з магазинним, ну просто не порівняти. То просто отрута, то просто вода. А тут займайся натуральним, смачним творог сирий. Та ну майже всі люди роблять все ж це і роблять смачно. Я розумію, є недобросовісні продавці, і це куди ж без цього? Відсоток їх теж є. Тут я за них не кажу. Я кажу за людей, які дійсно стараються, працюють. А по ітогу, так сказати, на нас дивляться потім та п'ятерка, та десятка, та двадцятка. І все, розумієш? Ну я просто, я не знаю. Є нормально реагують, ну подорожчало і подорожчало. І таке, розумієте? А є ну просто, то ну я ж кажу, ну і возиш же, хочеш же до людей зі всією душею. Старайся, щоб завжди була якість, все треба купити. Постійно то соду. От сьогодні в супермаркеті були сода, серветки бумажні, постійно щось треба. Зараз шланги молочні треба замінити, тому що вже багато часу пройшло, більше ніж півроку, а вони вже просто ну, такі вже не відмиваються. Треба вже міняти, викидувати молочний шланг на доїльному апараті, міняти соскову резину, ставити нову. Треба займатися якістю, треба слідкувати за всім, за обладнанням. Це все гроші, це все розтрати. Люди не розуміють. А от просто приїдьте на один день на отакий. От не знайдеш ти, щоб допомогли з навозом. Оце накидав з трьох корів, там страшне було навозу. Поки ти молодий, поки є здоров'я, зрозуміло, це можна робити, але ж це все одно дуже важко. Ти буває так за день напашешся, що просто капець. А потім їдеш, везеш людині молоко. Ой, щось дорого, ой, щось те, ой, десь вершка менше, в той раз було більше. Боже, люди, ну просто я не знаю. Це ж вам не машина стабільності, це тварина. Вона дала більше, трошки менше жиру, дала менше, більше жиру. Вам ніхто не скаже, коли ви дасте дуже багато жиру. Нормально, це все класно, це все супер, як ви там дасте дуже, десь щось трошки не так вийшло, де все вам скажуть, вам нагадають, вам. Ну, коротше, я ж кажу, жах, жах. З перегноєм те саме. Приїжджаю, я не прицінявся, яка ціна там. Торгував там 30 мішок, дома такі, ну, мішочки сахарні, там трошки менше, нас неважливо. Прицепчиком так торгував, там 500, там таке, кому 400 уступлю, як маленький прицепчик. Приїхав до мене один, вивалюю, я ж кажу, там макуха у вас є, там я знаю, що він перекупщик, там те все.
Каже, привіз мені мішок макухи, зрозумійте. Набрав мішків 30 перегною, а може там навіть і більше. І каже, все, ти мені нічого не. А до цього каже, там макуха дорога, ти мені ще там доплатиш за макуху. <laughs> Розумієте, друзі, це просто жесть, це просто он ворота. <laughs> І щоб я вас більше не бачив, розумієте, друзі? Це просто капець. А прицінився тут в сусідньому населеному пункті, там колега з ним працює, каже, на дому 80 мішок перегною, а привозять 100. 100 гривень мішок перегною. І на перегной дійсно, на якісний. Ну, у мене якісний перегной, там підстилки майже немає. Я от мало дуже використовував, там таке трусив, там тирсочкою трошки, як була, трохи таке. Ну, майже один навоз, і він перегнив гарно, і прям, ну просто перегной шикарний. І розумієте як? Не цінують, думають, ти дав, ну, дав добро заїхати, взяти, і ти ще щось винен, щоб, розумієте? Та я такий, що хай воно у мене пропаде, не буде потрібне, але я все одно знайду. Там зараз покупців хоч відбавляй, всі хочуть там то тому, то тому набираєш. Але неважливо, ви розумієте? Думають, що це просто. А покидайся ти з тим навозом. Я ж кажу, знайти, щоб хтось приїхав до тебе, приїхав і допоміг отак день попахати, попрацювати, переробити справи, викидати навоз, там, почистити, там, вичерпати ту сеч або ще щось. Ну я ж кажу, зрозуміють тільки ті, хто тримають. І то, ви розумієте, це тільки дві коровки. І то буває так, накопиться справ, і дуже багато, три до цього було. А щоб сім'ю прокормити, цього мало. От ми три тримали, то реалізація, то те, то в запуску. От люди тримають дуже багато. Я дивлюсь в Тіктоці, на мене підписані, там люди, ну просто, це їм пам'ятники треба при житті поставити. Вони працюють і тримають по 10 корів, по 5. Одна жіночка писала, вона сама тримає там стадо, боже, йоли-пали. Ви розумієте, люди пашуть, люди тримають, щоб людей годувати дійсно якісними продуктами. А в кінечному ітозі виходить, що отаке обезцінення праці. Просто на тебе дивляться, хочуть дешевше, ти щось підняв, щось не так. Ну, я не знаю, я розумію важкі часи, я розумію, у людей мала пенсія, у нас такі проблеми в країні, війна, все. Але все одно я вважаю, що треба в любій ситуації бути людьми. Бути людьми, і якщо там тобі щось не влаштовує, ти мовчки там будь, як сказати, вічливим, Скажи: добре, добре, потім не треба, ну не треба, вибачайте, скажи там, я піду. Зараз же дешеве молоко можна знайти. Чому ви всі не їдете по селах і не купляєте? Он мені в селах пишуть просто і 30 банка, і 10 літра, і 40, і 45. Дорого вам 80, ну 90 банка зараз. Їдьте в село. Їдьте в село, людей там виручите, купите у них, поїдьте. Ну це ж бензин, це ж треба кудись їхати. Є такі, до мене тут 4 кілометри, <laughs> і їм далеко. От ти будеш там їхати, завези нам, розумієте? Ну, я все <laughs> розумію. Ну, друзі, ну просто буває, ну я от на роботі зараз так важко. І ну є, приїжджають. Я дійсно, я поважаю, і мені дуже подобаються люди, які, ну, йдуть на зустріч там без всякого. Ну, я сам такий. Якщо мені скажуть, яйця подорожчали там, уже не 60, 80, 70, сало, все подорожчало там, ну все, ну, подорожчало. Я куплю. Не хочу, не куплю. Як от бройлер. Він був і 90, і 100 кілограм, зараз 120, а може буде й дорожче. Кролик теж подорожчали. Та скільки воно б не коштувало? 180, як зараз, 200. Яка різниця? Це все праця. Якщо людина оцінює свою працю так, поважайте це, поважайте, поважайте. Або йдіть купляйте де дешевше. Ви ж розумієте, якщо вам щось не подобається, навіщо ви людині псуєте настрій? Навіщо ви людині це кажете? Це невічливо просто. Ну я не розумію таких людей. Вас що, не воспитували, так сказати? Ну, коротше, я не знаю. Накипіло просто так, ну страшне. Капець. Базари просто ніякі. Торгувати молочкою просто стало. Я ж кажу, це дві, слава Богу. Молочка небагато, і я радуюсь. Тому що корівки, чим менше вони дають, тим вони здоровіші, я їх не видоюю. Там падає молочко ще через те, що я зараз, і дойка у мене там на 13, на 14 годин їх перетримую. Слава Богу, переносять це нормально, тому що робота, всі діла, а без роботи, ну що, ну мені дві коровки мало. Що ви, які ціни зараз? Їдеш ти в супермаркет, нічого не береш, таке саме необхідне, і там залишаєш, ну просто космічні кошти. А це ж я ще мовчу, там, що на коров треба, з цих же зароблених коштів треба. Ну, коротше, дві корови це так, це треба працювати. А зараз, розумієте, піде в запуск одна, потім друга, місяців 5, там біля 5 місяців буде таке, що всього одна корова доїться. Ну, коротше, такі справи. Все супер, настрій супер, яка б праця важка не була, але вона мені подобається. А ще, знаєте, є такі люди, от, як теж чую, терпіти не можу сільське господарство, терпіти оця робота, оці городи, оце все, оце фу, фу. Є отакі люди, є, знаєте, є, і я сам чув таких людей, розумієте, наскільки це Тьфу, я не знаю. Як? Що ви будете жерти, люди, як отаких от, як ми, не буде отаких от, навіть за себе не кажу, тому що що я там дві коровки тримаю, друзі, я ще плани то є, ну так коли це вони здійсняються, там, щоб щось більше завести. Але люди сіють хліб, вирощують картоплю, вирощують овочі, свиней тримають, курей тримають, це все у великій кількості тримають, годують місто, от як війна почалась. Місто стало, в супермаркетах, як зникли продукти, все, хоч вмирає людям. А сільські люди, у них можна зарізати, у них можна з погреба там, з підвалу щось дістати, у них є запаси, у них є картопля, корівка дає молочко, куриця знесе яєчко, весною пішов сезон, щось виросло, розумієте, друзі? Що буде їсти місто, коли не буде села? Що? Навіть як будуть продукти в супермаркеті, це труїтись, це отрута просто, як є з чим порівняти, друзі. Я не знаю, не хочеться ніколи вертатись до чогось з магазину, там сиру, там масла. Все хочеться робити самому. Тепличку якусь, щоб навіть овочі вирощувати, розумієте? Ну це просто. Я ж кажу, друзі, всім бажаю міцного здоров'я, тримайтесь, об'єднуватись, тому що, я ж кажу, навколо стільки поганих людей, що просто я не знаю, лишній раз буває, як задумаєшся, ну краще. Я стараюсь на них не реагувати, отак от просто. Для мене вони їх не існує. Я от триматись треба нормальних людей і нормальним людям триматись один одного, виручати, допомагати, як зараз. Є багато. Я вірю, що у нас в країні дуже багато є хороших людей, але дуже багато і поганих людей. Дуже. Це біда. Це біда, друзі. Від корупції до всього іншого це просто біда. Треба об'єднуватись, триматись, підтримувати один одного, радити щось, допомагати. Теж є зараз багато, що без копійки тобі нічого не підкажуть, нічого, нічим не допоможуть. Це теж велика проблема. Тому гарні люди, бажаю вам всім, та всім бажаю здоров'я, які б ви не були люди. <laughs> Це все, без цього ніяк. В будь-якій країні є таке. І в будь-якій області, і в будь-якому місті, і в будь-якому селі є різні люди. Тому бажаю всім бути добрішим, бути здоровими, триматись, тому що важкі часи, важка у нас праця в сільських людей. Тому всім здоров'я, миру і обов'язково переможемо. Тому що переможемо ми тільки завдяки об'єднаності, тому що один, якщо людина сам на сам з усіма проблемами, то це реально це ніщо. Якщо ми разом, то ми сила. І оце треба всім зрозуміти. І у нас країна підніметься. Тому я Бажаю всім об'єднуватись і розуміти, що разом ми сила, все буде Україна, друзі. Слава нашим ЗСУ, перемоги скорішої. Тримаємося.